160 тисяч євро штрафів, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, коли. Я сиджу і мені так хочеться задьорнути. От реально просто щось в голові каже, дьорне, дьорне, дьорне. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень. На місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Є реальний випадок, коли люди дергали. Останні з них а дівчина летіла здається в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дернула ще коли на землі була, от як я зараз. Бачите я на землі. 125 тисяч євро заплатила. Двері навіть не відчинилось, Зрозуміло? Представляєте? Коротше, чи сиділи колись? Чи сиділи колись на цих місцях? Бо я перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почалася, що спереді. Типу ще газлайтять. ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. Я спробую тут літати, але тут такий соблазн. Джорнат за цю штуку, я тепер не знаю, що робити. Коротше, чи ви колись тут сиділи, чи була у вас думочка оце, оцю... джорнат за цю всю історію. Ну, що я вам скажу, не, незручно, знаєте чому? Бо Треба брати або це місце, або це місце, бо тут немає під, під л... підлокотника, Поняла? Ти сидиш як по чуть-чуть така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я, я не розумію, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайте. Сідаєш а, в оцих всіх містах, а, ну, тісно, сідаєш тут, тут. тут. Нас, на, нас на квартиру можна попасти. Ось така от історія. Ну, коротше, ти сидиш і чу-чуть трохи такі перенаклонії. Отака от історія. А взагалі, чого я переїхав з Британії в Європу? От ви мене питали, бо надаїло літати. Дуже дуже набридли самоліти. класно, сів на машину і поїхав де захотів. І в цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо а, все, все ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3 4 п'ять годин ти вже в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних. взагалі. ну така от історія, друзі. Все. Чи ч, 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 чекаю в коментарях, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталашки, бо вже сидить за цю історію. А ще щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж, стоїть тут у нас персональний стюарт, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут, маємо, ти по факту відповідаєш за вакансію людей. Коротше, такой. Напряг.